Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Масниця, Сирна Седмиця, Колодій. Всі ці назви мають відношення до святкувань цього тижня. У кожному регіоні відрізняється назва свята Масляни. Але завжди воно поєднує в собі символи закінчення зими і початку весни. В Україні існує безліч традицій цього свята. Хтось подає на стіл млинці, а хтось вареники. Одні прощаються з зимою, спалюючи опудало, а інші виконуючи традиційний танок. Як змінювались звичаї та обряди Масниці в Україні протягом століть, розповідає етнограф Галина Стоянова.
Масляна – це давнє свято, яке пов'язане з проводами зими і зустріччю весни. Потім з прийняттям християнства його почали прив'язувати до Великого посту, розповідає етнограф Галина Стоянова.
І перед Великим постом, коли йде сувора регламентація щодо вживання їжі, дозволялося цей тиждень вживати молочні страви. Сир, яйця, молоко, ну і відповідно з цих страв щось готувати, там, або млинці, або вареники з сиром, і густо їх змащувати маслом. Ще це можна пов'язати з такою прагматичною історією, що <clears throat> саме восени, весною, точніше, коли отелялися корови, то з'являлося молоко.
Щодо назви свята, тут є різні варіації, зазначає етнограф. В залежності від регіону свято називають «Сирна неділя», «Масниця» або «Масляна». Також є незвичний варіант – «Колодій».
Пов'язана вона з певним ритуалом, коли неодруженим дівчатам та хлопцям прив'язували до ноги колодку. Таким чином їх наказували за те, що вони до Масляної не встигли одружитися. А згідно віруваннями предків, кожен має бути в парі. Тому якби ті, хто не одружився, їм прив'язували колодку.
Одещина особлива своєю мультинаціональністю. В регіоні проживають представники багатьох різних народів. І всі вони по-різному святкують Масляну.
У болгар є така традиція влаштовувати танок кукерів або кукерство. Це коли чоловіки одягаються в такі дивні і страшні, жахливі маски і виконують танок. Причому це <clears throat> танок ритуальний. Він пов'язаний з тим, щоб прогнати злі сили, злих духів і зустріти весну.
Багато суперечок і досі тривають стосовно того, що подавати на стіл – вареники чи все ж млинці. Спеціаліст відповідає на це питання. Млинці подають на стіл ще з давніх часів, тому що вони круглої форми і символізують сонце.
І млинці, і вареники мають бути на столі. Навіть є така приказка, що то за масляна без млинця. І як в давні часи, так і зараз намагаються пекти млинці. Ну, а тут уже варіації начинок, вони залежать від тієї хазяйки, що вона, хто з чим любить, тим і робить ці млинці. Також, ну, в давні часи випікали коржі. Вони нагадували млинець, тут, ну, це все пов'язано з тим, що масляна в давні часи, це пов'язано з днем весняного рівнодення.
В свою чергу вареники за формою нагадують місяць, додає Галина Стоянова.
Це теж якби пов'язано з певними, ну, природними змінами. Звичайно, в цей тиждень ходять в гості і частують варениками, частують млинцями. Однак <clears throat> масляну поділяють на дві частини. Вузька масляна – це понеділок, вівторок, середа, і широка масляна. Понеділок – це перші млинці, якби, але немає таких активних відвідувань один одного, немає таких широких гостин. А ось четверга, звичайно, починається широка масляна. Ну, раніше, звичайно, це були масштабні гуляння.
Завершується свято Масляни прощеною неділею. В цей день прийнято просити пробачення у близьких та рідних.
Очиститися від поганих думок і зустрічати, як то кажуть, Великий піст, та? І зустрічати весну з очищеними думками.
До тижня Масниці працівники одного з одеських пологових будинків провели благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Столи ломилися від різнобарв'я смаколиків, а після відкриття увесь асортимент розкупили за лічені хвилини. На святковій ярмарці побували і кореспонденти телеканалу «ГРАД».
Млинці з м'ясом, сиром, джемом, варенням, сосиски в тісті, кекси, тістечка та торти. Столи біля входу до одного з пологових будинків Одеси в буквальному сенсі ломляться від смаколиків. Усе це результат дводенної праці лікарів і медсестер. Співробітники медустанови підкреслюють, що демонстрація власних кулінарних талантів не розвага, а бажання допомогти армії, адже всі виручені кошти підуть на допомогу Збройним силам України.
Цей захід ми проводимо вдруге. Ми допомагаємо нашим Збройним силам України долати ворога.
Весь колектив пологового будинку постарався на славу, і смаколиків вистачило на всіх охочих. Лікарі кажуть, що визначатися з блюдами почали за тиждень. Важливо було, щоб кожен приготував щось особливе з кулінарної книги власної родини. Наприклад, медичний директор медустанови до ярмарку приготувала монастирську ізбу, таку, як робила ще її бабуся.
Ми сьогодні готували, звичайно, млинці, тому що сьогодні перший день Масляної, і ми приурочили цю Ярмарку до Масляної. Основні наші блюда сьогоднішні – це млинці різноманітні. Я готувала сьогодні млинці з сиром і млинці з вишнями. І в мене така вийшла страва, яка називається «Монастирська ізба». Ну, взагалі, цю страву готувала моя бабуся, потім моя мама. А зараз ми з сестрою дуже полюбляємо цю страву, і мої діти її дуже полюбляють.
Цього дня біля пологового будинку панує справжня душевна атмосфера. Всі, хто прийшов, залишилися під враженнями від побаченого та скуштованого.
Ми сьогодні купляли блинчики на поддержку ВСУ. ЗСУ. Вот.
Як вам взагалі ця акція?
Це дуже гарно, дуже чудово і дуже буде смачно, коли попробуємо.
Взагалі, скільки коштували вам ці блинчики?
Це дуже мала сума, 5, 10, 15. Ми б дали ще більше, но так що отак от.
Яка тут взагалі атмосфера сьогодні панує?
Дуже добре, хоч і так прохладно на вулиці, але дуже чудово, світло і так приємно на душі, що хоч чимось можемо допомогти.
Ну, атмосфера прекрасна. Я дуже люблю сьомий роддом Світлану Григорівну Чернігівську. У мене троє діток, всі дітки, всіх вона приймала. Ми прийшли їх підтримати і сказати, що ми їх дуже поважаємо, цих лікарів, вони найкращі в нас.
Взагалі, як вам акція і чи знаєте, куди підуть зібрані кошти?
Ну, звісно, знаю. Кошти підуть на потреби ЗСУ. Акція, прекрасна акція.
Дуже така добра атмосфера. Маслениця асоціюється з дитинством, як матуся пекла блини у дитинстві.
Чи смачно, чи коштували вже?
Таке веселе. Так куштували, дуже смачно.
Від традиційного ярмарку задоволеними лишилися всі учасники. Лікарі розпродали свої страви за рекордні півгодини. Всі зібрані кошти вже незабаром будуть спрямовані на підтримку українських захисників.
У вівторок в Одесі було встановлено новий температурний рекорд. 21 лютого ртутний стовпчик піднявся до 16 градусів. Попередній максимум для цього дня складав 12,5 градусів, повідомляють синоптики. Проте зима ще не закінчується. У річницю повномасштабного вторгнення РФ в Україну може пройти дощ, а вже на початку наступного тижня, за прогнозом, у регіоні знову похолодає.
Лютий знову радує одеситів теплом і встановлює нові температурні рекорди, повідомляють синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Минулу добу був перебитий абсолютний максимум для цього дня. Було 16 градусів тепла в Одесі. За минулий такий максимум спостерігався у 1977 році, було 12,5 градусів, а вчора 16 градусів.
Проте на швидкий прихід весни спеціалісти не розраховують. Температура на Одещині найближчим часом триматиметься вище позначки нуль, але екстремального тепла не очікується, зазначає Юлія Султан.
Найближчої доби на погоду Одеси і Одеської області буде впливати гребінь антициклону, центр якого розміщується над Україною.
У зв'язку з цим по місту Одеса очікується малохмарна погода без істотних опадів, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, температура вночі 0,2 градуса тепла і вдень 3-5 тепла. По Одеській області інших істотних опадів також не очікується, вітер північно-східний нештормовий, температура вночі від 2 градусів морозу до 3 тепла і вдень 3-8 тепла.
Наприкінці робочого тижня сонце сховається за хмари. 24 лютого у річницю повномасштабного вторгнення в Одесі очікується дощ.
24-25 лютого у зв'язку зі зміщенням циклону з північного заходу очікується хмарна погода, без істотних опадів, лише в день 24 лютого місцями невеликий дощ. Вітер південної четверті 9-14 метрів за секунду, місцями пориви 15-17 метрів. Температура 24 лютого вночі від 3 градусів морозу до 2 тепла і вдень 4-9 тепла. 25 лютого вночі 1-6 тепла і вдень 8-13 тепла.
Вже на початку наступного тижня в області знову похолодає, підсумувала метеоролог.
26 лютого очікується невеликий дощ, температура вночі 2-7 тепла і вдень 7-12 тепла. 27 лютого очікуються помірні опади і також у зв'язку з проходженням атмосферного фронту зниження температурного фону очікується похолодання вночі та вдень 1-6 градус тепла.
Загін одеських поліцейських одним із перших прибув на допомогу мирним жителям Херсона, які потрапили під російський обстріл.
Правоохоронці надали першу допомогу пораненим людям, допомогли евакуюватися у безпечне місце водію автомобіля та літній жінці, в будинок якої влучила ракета. На місці інциденту працювали дві слідчо-оперативні групи та 6 автопатрулів з Одеської області. Після обстрілу вони також зафіксували результати ворожого удару та зібрали речові докази чергового злочину окупантів. Нагадаємо, що під час удару по житловому району Херсона та по зупинці громадського транспорту загинули 5 мирних жителів, ще 16 осіб отримали поранення.
Прикривався псевдоінвалідністю. Прикордонники на Одещині затримали чергового ухиліста.
У пункті пропуску Орлівка викрили 45-річного громадянина України, який намагався незаконно потрапити до Румунії. Він показав підроблене посвідчення інвалідності. Інспектори прикордонної служби застосували прилади прикордонного контролю та виявили ознаки фальсифікації документа. Відносно правопорушника склали адмінпротокол, йому загрожує великий штраф або обмеження волі строком до 2 років.
Попався на хабарів 10 тисяч гривень. На Одещині затримали ветеринара, який вимагав гроші у фермерів за реєстрацію великої рогатої худоби.
У Білгород-Дністровському районі Одеської області правоохоронці повідомили про підозру у здирстві завідувачу одного з пунктів ветеринарної медицини. Хабарник вимагав, щоб фермер, який займається вирощуванням великої рогатої худоби, платив за держреєстрацію кожної тварини по 1000 гривень. Підприємець мав сплатити 10 тисяч гривень за виготовлення паспортів для 10 корів.
45-річний ветеринар поставив йому ультиматум, пообіцявши у разі сплати прискорити процедуру реєстрації тварин та швидко провести клінічний огляд. В іншому випадку зловмисник погрожував ускладнити процедуру, затягнути її на півроку і навіть вказати, що худоба хвора. Фігуранта затримали під час отримання грошей в одному з кафе Білгорода-Дністровського і повідомили про підозру. Йому загрожує до 70 тисяч гривень штрафу або позбавлення волі на строк до 4 років.
Євросоюз продовжив введені проти Росії санкції ще на рік до 24 лютого 2024 року. Однак, за словами експертів та спостереженнями активістів, обмежувальні заходи не завжди мають реальну силу. Днями у французькому Руані відбулася демонстрація проти російського судна «Штандарт», про яке ГРАД уже розповідав телеглядачам. Учасники акції наголосили, згідно з п'ятим пакетом санкцій ЄС, присутність будь-яких російських кораблів у європейських портах заборонена. Однак сьогодні «Штандарт» продовжує швартуватися у Франції та незаконно надавати комерційні послуги. Більше того, збирається взяти участь у Руанській армаді, міжнародному фестивалі вітрильних суден та військових кораблів, повідомляє представник компанії «Ні штандарту» в Європі Бернар Груа. Раніше французький активіст приїжджав до Одеси, щоб заручитись підтримкою українців у боротьбі з російською пропагандою.
Руан, Нормандія. Місце проведення популярного в Європі фестивалю вітрильників та військових кораблів «Армада». Але цього року свято може бути зіпсоване, побоюються французькі активісти. Справа в тому, що в заході має намір брати участь російське судно «Штандарт», репліка фрегата часів Петра І. Проти такого прояву російської пропаганди та безкарності виступила компанія «Ні штандарту в Європі».
We are opposing the violation of European sanctions by the Russian frigate Shtandart.
Зараз ми протистоїмо порушенню європейських санкцій зі сторони російського фрегату «Штандарт». Це дуже-дуже важка кампанія. Тому що в нашій частині світу в усіх приморських містах спадщина, саме судноплавна спадщина, за замовчуванням не підлягає жодним претензіям.
It's a very tough campaign because in our
Але російська команда судна, як і сама присутність цього корабля, поширює у Франції російську пропаганду, і це неприпустимо.
part of the world, I mean, all the maritime cities, heritage
Активісти провели демонстрацію у Руані. Друзі України наголосили, п'ятий пакет санкцій ЄС забороняє присутність будь-яких російських суден у європейських портах. Свою солідарність із мітингувальниками висловили й одесити, команда репліки козацького судна «Анна Ярославна». Раніше до боротьби француза Бернара Грюа приєдналися представники української діаспори в Європі, а також багато українців, які приїхали до Франції під час війни. Йому також вдалося заручитися підтримкою і в самій Україні.
community in France support us.
Українська спільнота у Франції нас підтримує. В нас також є лист від Олега Сенцова та Романа Сущенко, під якими підписались 30 українських установ Франції.
There was a letter from Oleg Sentsov and from Roman Sushchenko, one of your colleagues, signed also by 30 Ukrainian institutions of France.
Цей лист ми направили до нашого прем'єр-міністра. Ми просили, будь ласка, посильте санкційний тиск. Ці санкції прийняли всі країни Європи.
This letter was sent to our prime minister and to say, please
Що ви робите?
Тим не менш, фрегат продовжує швартуватись біля берегів Франції. Щоб оминути санкції, капітан вирішив підняти на судні поряд із російським штандартом український прапор. Активісти та українці у Франції кажуть, категорично проти такої колаборації, коли російські ракети руйнують міста та забирають життя людей. Тим більше, що штандарт – комерційний проект і на туристах заробляє чималі гроші. Але навіть економічний фактор не найгірше. Гірше, що штандарт уособлює імперські наративи Росії та популяризує їх у Європі.
You remember that Vladimir Putin justified his invasion referring to Peter the Great.
Ви пам'ятаєте, що Владімір Путін виправдав вторгнення в Україну, посилаючись на Петра І, так? Він сказав, що в нього така сама місія.
He said he has the same mission.
І саме таку картинку просуває також цей російський фрегат «Штандарт».
And this is the image promoted by this Russian frigate Standard.
Французи це не розуміють, але ж ви розумієте, що це неприпустимо.
French people don't understand that, but you understand it's not acceptable.
Я відчуваю себе дуже українцем у цьому питанні, і для мене це очевидно, але це важко донести іншим.
And I feel very Ukrainian on this issue, and for me it's evident, but it's very difficult to share.
У Європейському Союзі вже заявили про продовження антиросійських санкцій до 24 лютого 2024 року. Фестиваль «Армада» відбувається у червні, а значить, обмежувальні заходи в цей час ще будуть і мають діяти, акцентують активісти.
Я хочу, щоб цього корабля взагалі не було в Європі, в жодному європейському порті, тому що є санкції.
Don't want it in any European port, because there are sanctions. Sanctions are made to support Ukraine, and there is absolutely no reason to grant a derogation to these people to make money, to continue business in our country.
Санкції прийняті для того, щоб підтримати Україну. І не існує жодної причини дозволяти цим людям заробляти гроші і продовжувати вести бізнес в нашій країні. Іде війна, і санкції також необхідні, щоб створити тиск на російську громадськість. Це судно має просто підкоритись закону і залишити європейські порти.
There is a war, and sanctions are also made to put pressure.
Діяльність активістів не знайшла громадської підтримки у французької влади та представників ЗМІ. Але, незважаючи на це, вони твердо мають намір досягти своєї мети.
Підтримувати українців продовжують по всій Європі. У столиці Австрії Відні до річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну провели акцію пам'яті. На центральній площі виклали серце із тисяч свічок, щоб нагадати світові про дітей України, чиє життя зруйнувала та забрала військова агресія Росії.
В центрі Відня на Штефанплац виклали серце з кількох тисяч свічок. Ця акція покликана нагадати світу про дітей України, які сьогодні змушені навчатися у бомбосховищах, ховатися у підвалах від обстрілів. На згадку про тих дітей, які вже ніколи не стануть дорослими. На площі звучали українські пісні у виконанні юних українців та дорослих артистів. Акцію організувало посольство України в Австрії спільно з благодійним фондом «Карітас».
Акція сьогодні присвячена підтримці Україні. Власне, сьогодні ми згадуємо або говоримо про всіх людей в Україні, які з нами, які сьогодні не з нами, і всі, які потребують нашу допомогу, і яким Карітас допомагає весь цей час.
За словами організаторів, кожна свічка покликана показати солідарність та обіцянку, що допомога українцям не похитнеться.
Професії дітям. Одеські волонтери організували курси профорієнтації для підлітків-переселенців та молоді, що постраждали від війни. Навчають відразу чотирьом затребуваним ремеслам та професіям. Програму адаптували до потреб внутрішньо переміщених осіб. Паралельно вихованці вивчають базову англійську та французьку. Докладніше про ініціативу дивіться далі.
Кулінари, майстри манікюру, перукарі та окремий модуль для хлопчиків по роботі з деревом «Мудрий Тесля». Курси найпопулярніших професій стартували для підлітків-переселенців у гуманітарному штабі Малиновського району. Юним кулінарам кухарські ази роз'яснюють викладачі одеських профучилищ.
В кухне мы с вами должны передвигаться, держа нож вот так вот вниз лезвием и прижав к ноге. Если вам нужно передать нож, то вы его передаете вот таким вот способом. То есть вот ты берешь за ручку нож, да, я беру сверху за лезвие для того, чтобы ни ты, ни я не поранились.
До школи професій записалося вже близько півсотні дітей та підлітків із сімей ВПО, які переїхали до Одеси з різних регіонів України. Дарині 14. У вересні разом із мамою вона виїхала з тоді ще окупованої Херсонської області. У дівчини там залишилися друзі та рідна бабуся.
Ну, подруга там, они поехали более в область, там более-менее все нормально, а вот у бабушки там каждый день прилетает.
Дімі всього 12, але він вже кілька років активно допомагає мамі на кухні. Вміє смажити яєчню, варить макарони. Та й з овочами поводиться дуже вправно, не дивлячись на травму руки. Нещодавно впав із самокату. На курсі кулінарів хоче навчитися готувати свій улюблений торт «Наполеон».
Я дивився, як мама готує, я захотів також вміти.
Мама добре готуєте?
Так. Я вмію, ну, жарити картоплю, звісно, готував з мамою печиво і сам готував піцу.
Борошно, гречка, вівсяна крупа, квасоля, овочі – продукти з благодійного кошика. Фахівці кулінарії навчатимуть своїх вихованців готувати смаколики з простих та доступних інгредієнтів.
От ми почнемо з цих продуктів щось фантазувати. Тому що коли є м'ясо, коли є птиця, можна все приготувати. Потрібно цих дітей навчити, щоб вони розуміли, що і вівсянка, не тільки каша, і печиво її запікають, і все це те, що воно і корисне, і ми можемо його споживати. Наші випускники, вони знаходяться на фронті, і дуже велика кількість приходить в училище подяк за те, що як вони, хлопці, юнаки, готують. Вони стараються і Життя цих дітей нам також дуже-дуже важливо.
Одна з майстринь кулінарів Наталя також переселенка. В Одесі працює близько року. Каже, своїх подопічних у емоційному плані відчуває та розуміє, як ніхто інший.
Я из Донецка. Мы уехали всей семьей оттуда, потому что там жить нельзя. Там идет война, и нормальная жизнь там невозможна. Отвлекаются дети, они, во-первых, видят цель своей жизни, к чему они должны стремиться. И я хочу сказать, что любое психологическое состояние дискомфорта лечится, ну, будем условно говорить, какой-то работой, да, каким-то видом работы. Больше, чем они в силу своего возраста сделать, им никто давать не будет. Здесь будет в удовольствие работать.
Проект професії дітям створений, щоб допомогти підліткам-переселенцям адаптуватися, познайомитися з однолітками та повірити у краще майбутнє.
Паралельно курсу кулінарів у групах підлітків навчають майстерності нігтєвої естетики, барберингу та перукарському мистецтву.
Уже по желанию клиента, кто хочет, чтобы бровки открыть, мы немножечко прикрываем бровки и выражаем, как бы делаем акцент на глаза, чтобы глазки.
А зараз взагалі чолку модно чи ні?
Як у Венздей модно.
А експериментувала зі своєю чолкою вже? Багато разів?
Да, коли була маленька, геть почти під лоб.
Підлітки, що вимушено переїхали, розповідають, тут у гуртках знаходять друзів, діляться спогадами пережитого.
Коли в перші дні було тяжко, ні з ким не було общатися, ні з ким. А тут я знайшла друзів і стало якось легше.
У проєкті «Професії дітям» можуть взяти участь не лише підлітки-переселенці, а й діти з багатодітних сімей та ті, хто потрапив у важкі життєві обставини, кажуть організатори ініціативи.
Мы приглашали детей-переселенцев, а также детей, пострадавших от войны. По сути, это, наверное, каждый из наших детей сейчас, находящийся в Украине. Здесь в наших группах дети без отцов также есть, и те, которые пережили какие-то трудности, лишения. Надеемся, что это будет большой помощью не только для них, но и для людей, приходящих в гуманитарный штаб Малиновского района, потому что вы совсем скоро увидите здесь преображенных бабушек и дедушек с прическами, с маникюром, угощения от наших кулинаров. Так что это такой двойная или тройная польза, наверное.
У 2013 році команда фонду «Добрий самарянин» вже проводила школу професій для вихованців обласних дитячих будинків. Нові курси триватимуть близько півроку. Усі вони абсолютно безкоштовні. Кожний учасник після закінчення програми отримає диплом про допрофесійну підготовку.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.